Мова українська — то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка. Мова українська — то дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, мова, як добірне зерно. Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь. З молитвою звертаюся до Бога і мовою вкраїнською молюсь. Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.